Дивіться. Ви пливете в морі, і на човні, і прикинь, великі волни, і, і, і човен перекидається, вас волнами накриває, ви далеко в море відплили, вас взагалі там. Е, вот. І прикинь, до тебе далеко в морі підпливають акули.
Мгм.
Як врятуватися тобі від акул? Що ти будеш робити?
Ну, ніяк. Тікати буду, не знаю, пливти.
А як ти втічеш від акул? Ти знаєш, яка в них максимальна швидкість? Вони розганяються до ста кілометрів в час в воді. Ти вибач, поки ти будеш відпливати, тебе вже м, загризуть вони.
Змиритися зі смертю. Ну, значить, змиритися зі смертю і все.
Змиритись з смертю, да?
Так.
Хорошо. А це твоя така відповідь, да?
Напевно, що.
Може, ти якось будеш боротись за життя, щось будеш мутити. Може, ти подружка казати: "Подружка, спасай мене! Ти ж моя подружка! Дай мені круга спасательного скинь десь. З вертольота".
Напевно. Я не знаю.
Що?
Да, справді круг ніяк не допоможе.
Коротше, дивися. Е, то твої. Лодка? Така дедовська, совдеповська, така, знаєш, здорова на, на двадцять душ. Така здорова. Весло є, од- одне, од- од- одна акула вже з'їла на вечеря, друге ти ж гребеш те весло.
Ну,
Коротше, я поняв, дивися, значить, дзвони подругі, вона має знати.
дзвонити?
Дзвони подругі.
Зараз. Добре, зараз.
Катя має знати, дзвони Катя.
Катя зараз узнає.
Тільки Катя не має е, гро- цю гуглити, добре?
Добре. Це що, я повинна загадку їй задати?
Да. Можемо собі.
Так.
Ти скажеш, чи мені сказати?
Так.
Що так?
Давайте ви.
Давай.
Да, Катрусь, ем, дивись, я тут зараз ем, на космонавтах і зі мною знімають TikTok. Ем, Тобі хочуть одну загадку задати. Можеш, будь ласка, відповісти на пару питань? Все записується.
Сейчас я на громку зроблю, ми з Льошею вместе.
Добре. Давай.
Катя, дивіться, ви в морі, да? Е, Ви пливете на човні, великі дуже хвилі, волни.
Щоб вони вдвох чули просто.
А. Алло. Дивіться, ви на морі знаходитесь, да? І ви пливете в човні. Починаються вдруг великі волни, вас вони відкидають десь далеко на глибину моря, е, човен перекидається, ви падаєте, і до вас підпливають акули вже там в, ну, в глибині моря. Як ви будете спасатись від них, Катя?
Тут ще Льоша є.
Які... Шелю... Ні, вибачте, я мене вже я не можу, у мене вже язик болить три рази говорити. Ви почули, так? Да?
Короче, Маша на
Говори вже ти, бо в мене вже сил нема.
Катрусь, дивися. Ви е, пливете в морі, в- починаються дуже великі волни.
Поняли, ми поняли, ми почули.
Що там в кінці? Що там робити чи що?
Да, як, як
Да, що як спастися від.
Як спасти від від акул?
Да, як від акул спастися в морі?
Ждіть, думаємо.
А чого він перевернувся, як спастись від акул?
Чому човен перевернувся? Чи що?
Все, вони не знають, виключай. Вони вже гуглять, да.
Да.
Виключай. Дивись, значить, коротше, е, як спастись тобі від акул, тобі просто е, перестати треба про це думати, і цього не случиться ніколи в житті.
Ї- м.
Більше ніколи цього не думай і не фантазіруєш. Тебе з'їдять акули десь на глибині моря, ти перевернешся в лодки. Ти фантазер, що що та.
Я тільки що чуть не померла від них. Я тільки що вже готова була помирати через акул.
Ну, ти, пе- ти про це не думай, ніколи такого не буде. Вон жизнь прекрасна, вон йди з подружкою на кіно сходи лучше.
Ви.
Подивись якийсь, якусь, якусь комедію класну.
Ні. Так ви мені самі нав'язали про акул. Я вже готова була змиритися зі смертю і тонути. А тут бамс, ожила.
Бачите, ожили, ви як в кота, у вас сім жизней.
Да.
Все, давайте, круто.
Так.